Вітаю вас, шановні глядачі! Ви вже, мабуть, помітили і здогадались, що в мене особливе відношення до Дніпра, і ця любов з дитинства. Тому я частенько у своїх відео монтую шматочки гарних краєвидів дніпровських круч і безмежних просторів дніпровських водосховищ. Це відео не стало виключенням, бо закінчилось наше перебування у Боровиці і треба повертатись у Пархомівку, де в нас є робота, це підготовка пасіки до зимівлі. Але від'їзду передувала ще одна коротка ділова поїздка на далеку відстань до Львова. До Львова ми мали їхати на потязі, а наступного дня повертатись до Боровиці на автомобілі. З Черкас до Львова йде 43-й потяг Черкаси-Івано-Франківськ, і ми заздалегідь за 2 тижні придбали на нього білети. Ну що я можу сказати про Укрзалізницю? Для людини, яка давно не користувалася її послугами, позитивні зміни помітні. Вони хоч і не дуже визначні, але помітні. Поволі відновлюється рухомий склад, з'явились пасажирські вагони нового зразка, потяги стали рухати швидше, а час перебування в дорозі скоротився. І ще один великий плюс – це помірні ціни на квитки в порівнянні з автобусом. Також хочу ще відзначити, що навіть у нашому вагоні був і працював кондиціонер. І незважаючи на велику спеку у той день, поїздка виявилась дуже комфортною. І вже через 12 годин наступного дня о 6 годині ранку ми вийшли на привокзальну площу Львова. Ранок у Львові. Позаду залізничний вокзал. Вирішили зайти у першу на шляху кав'ярню, щоб остаточно прокинутись за допомогою львівської кави. І це в нас вийшло. Але не тільки завдяки каві. Очі самі почали розширюватись від цінників в меню. Вони в 2-3 рази були вищими, ніж ті, до яких ми звикли. Далі наш шлях пролягав до об'їзної дороги Львова у напрямку Новояворівська. Що можна сказати? Це був ще той квест, бо Google навігація цілком не відповідала навігації на місцевості, чи навпаки. Номери зазначених маршрутних автобусів взагалі не існували, або існували, але їхали не туди. А самі перехожі, мешканці Львова, чомусь не хотіли допомагати туристам, мабуть, ще не прокинулись, або тут поставимо три крапки. Не буду вносити негатив у свою розповідь.
А тому продовжу. І трохи поблукавши вузенькими вуличками Львова, нам вдалося часом доїхати, а часом і дойти до пункту призначення, а це магазин «Металевий двір» на об'їзній Львова, де ми пересіли на авто і стали незалежними від примх Google Maps і міського транспорту. Нас чекав шлях у більше ніж 800 кілометрів на автомобілі до Черкаської області, який проходив через Тернопіль, Хмельницький, Вінницю, Умань і нарешті Черкаси. Хочу поділитись враженнями від цієї поїздки. І почну свою розповідь з того, що найбільше впало в око. А це два аспекти – це приватні будинки і дороги. Но от архітектура Львова мене зовсім не вразила. А от оті маєтки, що розташувались навколо Львова і навколо об'їзної, і по шляху до Тернопіля, дійсно вразили. Це якісь палаци. Одразу згадались будинки у престижному передмісті Харкова. Так от вони, в порівнянні з тим, що я побачив тут, виглядали убогими хатинками. Але чим далі ми віддалялись від Львова, тим більше рідним ставав навколишній краєвид, і вже ближче до Хмельницька зовсім став рідним. Також хотілося б відзначити якість дорожнього покриття. На всьому шляху від Львова до Умані воно бездоганне, без вирв, пагорбів і навіть тріщинки відсутні. Місцеві розповідали, що будівництво вели китайці, а завершували турки, от тому і гарна дорога. До якості доріг ми ще повернемось, а зараз трохи змінимо тему. Шлях додому зайняв в нас 2 дні, і ми зупинялись на ніч в одному із автотуристичних комплексів, про який хочемо розповісти окремо з подробицями і невеличкими коментарями. Обрали ми це місце не випадково. Я заздалегідь розрахував приблизно, на якому відрізку шляху ми можемо знаходитись надвечір першого дня подорожі зі Львова до Боровиці, і ретельно вивчив всі пропозиції щодо відпочинку на ніч на цьому відрізку за допомогою Гугла. Цей комплекс здався мені найбільш відповідним до наших потреб. Я зателефонував до адміністратора і замовив нам котедж на одну ніч. Що сказати, наш вибір був правильний, нам дуже сподобалось.
Також хотілося б відмітити дуже гарний під'їзд до автотуристичного комплексу Медзібож, дуже охайну і дбайливо доглянуту територію, а також оздоблення за допомогою зелених насаджень, архітектури і деяких ретро-речей. Деякі з рішень по оздобленню нас дуже зацікавили, і ми розглядаємо їх застосування у оздобленні нашого маєтку у Боровиці. А далі вас ще чекатиме розповідь про сам котедж, де ми зупинялись.
Яка пляшка.
Така мангальна зона. Зарядка для електроавтомобілів.
Ну, тут лучше плавать.
Годі по-руськи розмовляти ворожою кацапською мовою. Ти в Медзібожі. А які глиби оце? Громені.
Для електромобіля.
Я вже сказав. Вулиця Богдана Хмельницького, 1/1. Тут басейн, Оль.
Можеш скористатись басейном сьогодні. Ні, ну якщо б нам не їхати за Харків, так можна було б тут ще остатися на денек, да?
Я вот летний лежаки.
М? Ну да, вон лежаки. Беседка там далі. Вот так. От людина построила. Це була чистілка для взуття у фоє готелю, а це зараз один з залів ресторану, де ми вечеряли. За 2 дні подорожі ми дуже зголодніли, тому замовляли багато. Усе було дуже смачне, і ця чудова вечеря на двох нам сталась у 500 гривень. І нарешті оглянемо сам котедж. Тут знаходиться три котеджа поспіль, наш оцей самий ліворуч, номер 6. Вартість цього котеджу за добу всього 650 гривень. Заходимо на подвір'я, всіх запрошую до огляду. Оце такий котедж номер 6 в Меджибожському замку, де ми зупинились відпочити після дороги на Львів ночі у потязі. А вчора цілий день до Черкас, у Черкасах. І сьогодні вже доїхали до Хмельницької області, вже переїхали в місто Хмельницький і в напрямку Вінниці, десь 30 кілометрів за Хмельницьком, є таке чудове місце, де ми вирішили відпочити. Зараз вже 6 година вечора, ми потомились і зняли такий котедж. О, а це такий номер. Тут є піч, є отаке ліжко, отакий санвузол. Нічого надзвичайного, але все, що потрібно. Це душик. Оце тут.
Висять рушнички, унітаз, бойлер, мийка, дзеркало. Тут крісло неабияке, но все дуже пристойненько, телевізор є. Дуже пристойненько, чистенько, кондиціонер. Оце прозівав, тут ще є холодильничок. Отут біля дзеркала. Дзеркало, телефон. Заказувати їжу в номер. Дуже все хорошо. Такий невеличкий холодильник. Вже працює. Над холодильником ящички, шухлядки, стаканчики, рюмочки. Зрозуміло. І оце так виглядає дворик з ганку номера. Ліжко виявилося з ортопедичним дуже зручним матрасом, ми добре відпочили і зранку помандрували далі. А тепер у порівнянні дороги Черкаської, Кіровоградської і Полтавської області. Оце ми зараз знаходимося на кордоні Черкаської і Кіровоградської області. Оце такі тут будинки, отака тут дорога, самі ями, вирви. І це ще менше, далі село буде називатися Стецівка. Там взагалі самі ями, а хати падають, он які убогі хатинки, в землю погрузали. Оце ями в коліно. Дуже схоже, що я у Львівській області. О, яка дорожка. Це самі кращі місця в Україні. Котельва і оце Стецівка. Стецівка — це Черкаська область, мабуть, да? Чи вже Кіровоградська. Котельва Полтавської області.
Ниряють у ями. Ниряйте, тут не глибоко. А це по цій дорозі їздить рейсовий автобус Черкаси-Чигирин, Черкаси-Кременчук, Черкаси-Дніпропетровськ.
І ми.
Не їздять, а мучаться. Це місто називається Світловодськ, Кіровоградська область. Населення більше 40 тисяч людей. Велике промислове місто. Має елеватор Нібулон. А дороги тут ніколи не було. Ніколи в житті. Полтава нас зустріча з бральною дошкою і колдобанями.
А це вже відрізок шляху Полтава-Суми поблизу села Мілорадове. А це та ж сама дорога Полтави-Суми за 10 кілометрів, не доїжджаючи міста Котельва.
Чому я не став показувати дорогу до Черкас? Відповідаю, бо там немає чого показувати. Уся дорога однакова, гладенька. А от від Черкас є що показати. Самі глибоченні вирви, кожна особлива, і їдучи по них, треба кожній вклонитись, віддати шану.
Оце в нас така дорога між Полтавською і Харківською областями, між містами Котельва і Краснокутськ Харківської області, і Котельва Полтавської. Без сліз тут рухатись не можна.
Ну вже годі показувати жахіття проти ночі. Усім і усе вже зрозуміло. І так потихеньку ми доїхали до Пархомівки. І нехай в житті у вас усіх будуть тільки гарні дороги. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Нехай здоровиться!